У рамках продовольчої програми О О Н Адвентистське агентство допомоги та розвитку в Україні «Адра» реалізує проекти з забезпечення мешканців Донецької та Луганської областей харчами на зимовий період. Організатори планують надати допомогу двадцяти містам східного регіону країни.
Планируется распространить двадцать тысяч наборов среди э, населения здесь. И э, часть помощи сегодня распространена в э, Константиновке, Дружковке. Э, охвачено донбасских городов будет очень много. Это э, Мариуполь, Артемовск, Константиновка, Дружковка, Димитров.
Таку допомогу отримав і Дружківський центр з догляду за літніми людьми «Дім милосердя». Сюди привезли сімдесят п'ять наборів вагою по шістнадцять кілограмів кожен, із крупами, олією, консервами та борошном.
В расчете один, значит, коробок получается на один месяц. Ну, это так вот они рассчитали. Получается, что на три месяца они как бы привезли этот пакет. Ну, понятно, что его не хватит э, на три месяца, но, э, по крайней мере, на два нам хватит точно. Вот. И в связи с тем, что они нам вот привезли эту помощь, мы можем высвободить какие-то финансы даже для устройства Дома милосердия.
На сьогодні у закладі проживає двадцять п'ять літніх людей, які у силу обставин залишилися одні та через похилий вік не можуть самотужки за собою доглядати.
Дочка померла, нема, чоловіка теж нема, помер.
Чем мы занимаемся? Читаем книги, я люблю книги читать. И также же вот приходит с нами, разговаривает с нами. Проводим время весело. Бывает, что и на улице гуляем.
Це не єдина допомога від фонду «Адра». Нещодавно для переселенців з окупованих територій, які теж проживають у центрі, встановили пральну машину та бойлер.
Нам нужен третий счетчик, потому что так как у нас электроплиты, у нас э, ну, нету возможности, э, свет у нас не выдержит. Мы очень хотим, чтобы нам помогли просто установить третий счетчик.
Продуктові набори у Дружківці від благодійників також отримали і медичні заклади.
Первая, вторая <laughs> больницы. Значит, э, мы считаем, у нас шестнадцать килограмм набор, шестнадцать и три, триста э, наборов э, в одной больнице, с- э, семьдесят пять наборов или около восьмидесяти наборов во второй.
Серед медичних закладів Костянтинівки харчову допомогу отримали п'ята інфекційна та центральна районна лікарні. Сюди привезли більше сімсот п'ятдесяти наборів загальною вагою близько дванадцяти з половиною тонн.